У травні 23-го року Кремль особливо цинічно та інтенсивно обстрілював столицю України. Протягом лише одного місяця Київ зазнав 17 атак, причому 29 травня Кремль завдав одразу двох ударів. Зараз же під час холодів Росія може знову вдатися до обстрілів цивільної інфраструктури. На ваших екранах аналітик Андрій Савчук. І у цьому відео ми з'ясуємо, як Київ пережив інтенсивні травневі атаки та чи вплинули вони на міграцію жителів столиці. Київська міська військова адміністрація повідомляла, що лише над столицею у травні було знищено близько 169 БПЛА, 7 аеробалістичних ракет «Кинжал», 13 балістичних ракет «Іскандер» та 65 крилатих ракет типу Х-101, Х-555 та «Калібр». Усі ми розуміємо, що якби бодай частина цих ракет чи шахедів вразили заплановані цілі, то жертвами могли би стати сотні людей, а ще десятки тисяч, ймовірно, переїхали би, або принаймні задумалися би над тим, щоб змінити місце проживання. На щастя, цього не трапилося. Мешканці Києва й надалі залишаються у місті. Але звідки ми це знаємо? Цілком слушне питання. Навряд наші візуальні спостереження, розмови з друзями або ж навіть моніторинг кількості авто на дорогах можуть підтвердити або ж спростувати ці слова. Щоб мати точні дані, громадянська мережа «ОПОРА» і компанія «Київстар» провели спільне дослідження про те, як російські обстріли вплинули на міграцію жителів столиці з 15 квітня по 15 червня 2023 року. За період дослідження кількість виїздів із Києва перевищила кількість повернень на 259 тисяч, а це близько 8,5% від населення міста. Якщо бути точнішим, то кількість виїздів зі столиці сягнула щонайменше 1,53 мільйона в межах України та 300 тисяч за кордоном. Натомість зафіксовано 1,57 мільйона повернень. Таким чином, якщо вдаватися до більш наукових термінів, ми отримали від'ємне міграційне сальдо. Утім, попри фактичне зменшення населення Києва у досліджуваний період, масового пікового або ж панічного виїзду після російських обстрілів не було ні у травні, ні у червні. Навпаки, можна відзначити, що середньоденна кількість виїздів із Києва у другій половині квітня була навіть дещо більшою, ніж у травні та червні, на близько 11%. Це досить незвично, хоча найбільш ймовірно пов'язано з масовими поїздками на Великдень або ж гробки, чи проводи в різні регіони України і подальшим поверненням назад до Києва. Але якщо мешканці столиці не тікали з міста, то де взялося від'ємне міграційне сальдо? Відповідь може бути дещо складною. Негативна міграційна динаміка зросла за рахунок зменшення кількості повернень до столиці після виїзду. І сталося це у червні. Зокрема, у першій половині червня повернень стало на 82% менше, ніж у травні, та на 120% менше, ніж у другій половині квітня. Іншими словами, у червні кияни виїжджали за межі міста на значно триваліший термін. І про причини можна лише, на жаль, здогадуватися. Закінчення шкільного навчального року, період відпусток, переїзд на літнє проживання у заміські будинки чи, зрештою, реакція на російські обстріли. Адже, нагадаю, в перший тиждень червня Кремль продовжував систематично обстрілювати Київ.
Згідно з повідомленнями повітряних сил ЗСУ та повітряного командування «Центр», тоді сили ППО знищили майже 60 ракет та понад 20 шахедів. Більшість із них летіли саме на столицю. Водночас описана нами тенденція не означає, що кияни не поверталися до міста пізніше, влітку чи навіть у вересні. Хоча ми не знаємо, коли це сталося і чи сталося взагалі. Однак, як бачимо з опрацьованих нами даних, на початку червня кияни повертатися назад не поспішали. Але ми точно знаємо, що у травні мешканці Києва довірилися силам ППО, а ті своєю чергою не підвели та продемонстрували успішний захист столиці. Ймовірно, збільшення кількості систем ППО в інших областях України сприяло би тому, що жителі цих регіонів могли би почуватися безпечніше. Можливо, це також зменшило би виїзд українців за кордон. Адже за даними Української прикордонної служби, наданими у відповідь на запит ОПОРИ, близько 40 тисяч громадян України безповоротно щомісяця виїжджають за кордон. Наприкінці також варто розповісти, куди саме виїжджали мешканці столиці. Якщо брати до уваги внутрішньоукраїнську міграцію, то основним регіоном прибуття для киян стала Київщина – 63% від усіх виїздів за досліджуваний період. Зокрема, лише на Бучанський район припало понад 11% виїздів. Водночас за період дослідження зафіксовано понад 300 тисяч виїздів за кордон. У середньому це трохи менше, ніж 5 тисяч виїздів на день. Ну і головною країною для прибуття стала Польща – 24% від усіх виїздів. На другому місці Німеччина – 9%. Третє місце за популярністю розділяють Румунія та Чехія по 5%. В основному за межі України їздили жінки, але кожен третій виїзд із Києва за кордон належав чоловіку. Це відео лише частина зробленої нами роботи. Ознайомитися із розширеною версією дослідження та методології підрахунків можна за посиланням в описі під відео та у першому коментарі. Там доволі багато таблиць та даних, тож точно буде цікаво. А я дякую, що були з нами у цьому відео. Обов'язково бережіть себе.